Ciao a tutti! Ви колись були за крок від чогось важливого? Наприклад, ваш кіт виліз на стіл і лапкою ось-ось хоче перекинути вашу любиму чашку, і ви відчуваєте, що станеться катастрофа. Або ви просто граєте в Уно, ви майже виграли в Уно, і ось вам приходить плюс 4. Для таких моментів в італійській мові є конструкція stare плюс per плюс інфінітив. І сьогодні ми подивимося, як її використовувати. Що означає це stare per плюс інфінітив? Це коли наша дія ось-ось відбудеться, вона станеться найближчим часом. Якщо ми бачимо, що наш друг піднімає келих, ми можемо сказати це італійською Il mio amico sta per brindare. Тобто він ось-ось виголосить тост. Значить, в нас формула ось така, stare, яке ми відмінюємо до особи, per плюс дієслово в інфінітиві brindare. Io sto per brindare, значить, відмінюємо дієслово stare. Io sto, tu stai, lui, lei sta, noi stiamo, voi state, loro stanno. Per плюс інфінітив. Все просто. А тепер пару прикладів, щоб ми розмовляли як справжні італійці. Sta per piovere, prendi l'ombrello. Ось-ось почнеться дощ, візьми парасольку. Sbrigati, stiamo per partire. Поспішай, ми вже виїжджаємо. Aspetta un attimo, sto per finire. Зачекай хвилинку, я ось-ось і закінчу. І ще ми використовуємо таку конструкцію, щоб дати трошки драматизму. Aiuto, sto per cadere. Допоможіть, я ось-ось впаду. Або La mia pazienza sta per esplodere. Моє терпіння ось-ось і вибухне. Важливий нюанс. Futuro semplice чи stare per? В італійській мові є майбутній час, але ми казали, що коли дія ось-ось відбудеться, це буде stare per. Наприклад, Il film sta per iniziare. Фільм ось-ось почнеться. Il film inizierà alle 8. Фільм почнеться о 8. Відчуваєте цю різницю? Stare per – це коли дія ось-ось відбудеться. Вона відбудеться майже в цей момент. І ще маленька нотатка про минулий час. Ця конструкція має місце також в минулому. Уявляємо ситуацію, що ми жаліємося подрузі, я ось-ось збиралася виходити з хати, а тут він до мене телефонує, що затримується на роботі. Як ми скажемо це італійською? Io stavo per uscire di casa. Ось це stavo – це якраз наше stare в минулому часі.
Що робити далі з цією інформацією? Тепер ви знаєте, як сказати італійською, що ось-ось щось відбудеться або ось-ось щось мало відбутися. Вам залишилося лише це застосувати в житті, а перший крок для цього – це написати в коментарях речення з stare per, і ми їх перевіримо. А якщо хочете практикувати італійську з викладачами та однодумцями, приходьте на наші курси, деталі в описі. Чао!